Ім'я цього гладкого чолов'яги нещодавно ніхто і не знав. Ще пак! Ігор Плотницький був дрібним навіть по луганським міркам контрабандистом палива з Росії. Але те, що працював він під кришею російського Еф Ес Бе, дуже допомогло йому в кар'єрі. Коли в Луганській області розпочалася війна, з нього зробили голову ел ен ер. Зараз за цю голову можна отримати непогану нагороду від українського уряду і від деяких луганських бізнесменів, яких Плотницький змусив втекти. Між тим варто не помилитися, бо його рідний брат спокійно живе прямо в Києві. Ми спробували його знайти.
Головний луганський сепаратист Ігор Плотницький сам не свій. Схоже, під ним захиталося крісло лідера терористичної ел ен ер. Розкрадання гуманітарки, бізнес-рекет і відкрита розправа з конкурентами вже давно дратують не тільки поплічників Плотницького, а й Кремль. Подейкують, у псевдореспубліці назріває переворот.
Глава области Плотницкий в данный момент спит на деньгах, уворованных деньгах у народа.
Куди ж утікатиме знахабнілий сепаратист? Гадаєте, у сусідню Д Н Р чи у Москву? Помиляєтеся, у нього готова схованка просто під Києвом. Навіть не думайте, що це жарт. Програма «Гроші» виявила у столиці його рідного брата Михайла, який має тут новеньку квартиру. Де причаївся Плотницький-молодший і чи допомагає він брату розкрадати гуманітарку в луганчан?
Гуманітарку ніхто не получав.
Гроші розкривають родинні секрети найбагатшого ватажка ел ен ер. Цей будинок у селі Кельменці Чернівецького району пустує вже кілька років. Раніше тут жила родина Плотницьких.
Це тут тато з мамою, це в сірій хаті, це його бабка тут жила, тут він родився, тут на цьому подвір'ї. Оце така його хата.
Неймовірно, майбутній луганський терорист родом із Західної України. Тут він закінчив школу, тут у нього залишилися родичі та знайомі.
Біда. Сімейна біда.
Після вступу у військове училище Ігор Плотницький рідко гостював у Кельменцях, тож місцеві пам'ятають його мало, але переконують, ніколи б не подумали, що він стане вбивцею своїх земляків.
Приголомшений був, що товариш зрадником оказався.
Поки старший син створював так звану ел ен ер, батьки продовжували жити на Буковині. Проте ганьба, що нависла над родиною, тяжіла над ними дедалі більше. Останньою краплею стала смерть їхнього односельчанина в зоні ато на Луганщині.
Мені здається, що вони теж і переживали в душі це.
Батько та мати Плотницького поїхали з Кельменців раптово та швидко, у супроводі цілого кортежу джипів. У поспіху вони кинули все – будинок, домашніх тварин і навіть рідну бабусю, яку доглядали соціальні працівники.
Я хочу бачити усіх. І сина, і невістку, і Мішу, всіх хочу бачити. Ну, Ігор у мене дуже людяний був, дуже совісний. Я одна.
Хоронити мене нема кому.
Куди переїхали Плотницькі, досі таємниця.
Подумали спочатку, що до сина в Київ, у них там ще десь в Києві чи під Києвом десь ще один син є. Думали, що туди, а потім уже якось тут уже почалися розмови про те, що їх просто тут немає, бо поїхали туди.
Це просто неймовірно. Невже у Києві дійсно живе рідний брат луганського терориста? Знаходимо сторінки Михайла Плотницького у соціальних мережах. Вражаюче, схоже, він дійсно мешканець столиці. У мережі Google Михайло зазначений як приватний підприємець. Востаннє він дописував сюди у серпні чотирнадцятого року. Продавав двері. Тут же шукав охочих купити будинок у Кельменцях. Де ж тепер перебуває брат одіозного сепаратиста? Вирушаємо шукати його за місцем реєстрації бізнесу до Василькова. Офіційно Плотницький-молодший працював тут з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Може, тепер він тут просто живе? Двері відчиняє жінка.
Михаил Плотницкий здесь живет?
Ми шоковані. Мешканка квартири взагалі не знає, хто це.
Його тут не було.
Ніколи. Приходили письма, кредити понабирав, десь якісь ті рахунки, коротше, там всього було.
Невже він спеціально оформив бізнес на фальшиву адресу, щоб утекти від кредиторів і податківців? Історія стає ще цікавішою. Нам вдалося з'ясувати ще одну ймовірну адресу Михайла Плотницького у селищі Глеваха. Йдемо до сільради.
Є така людина, як Ігор Плотницький, голова так званої Л Н Р. І це його брат, який може жити у вас в Глевасі.
Шокований голова села підіймає на ноги всіх працівників.
Ні, такої людини нема, да?
У нас, бачите, люди один одного знають. І якби якась людина у нас була нова чи яка, то практично б її знали. Добре.
Дякую, будемо тоді шукати ще.
Але наші джерела наполягають. Плотницький-молодший прописаний на вулиці «Новий шлях». На допомогу приходять місцеві.
Можемо з'їздити, подивитися зараз.
Давайте. Знаходимо два будинки, в яких, за нашими даними, може переховуватися родич сепаратиста. Проте жителі Глевахи переконують, ніякого Плотницького тут ніколи не було.
Михайло Плотницький.
Такого я не бачила.
Схоже, брат терориста старанно замітає київські сліди. Але у нас є ще одна адреса, стовідсотково прив'язана до Плотницького. Їдемо у місто Вишневе. Ось у цьому будинку у вересні чотирнадцятого року родич сепаратиста став власником новенької квартири. За збігом обставин у цей самий час його старший брат починає керувати так званою Луганською республікою. Невже Михайло Плотницький нарешті відкриє нам двері? Представляємося працівниками пошти.
Михайло Венедиктович Плотницкий здесь живет, да?
Ну, як він по факту тут не живе, але це його квартира.
А він взагалі буває тут чи ні? Може він... А, він в Росії.
Виявляється, він здає свою квартиру в оренду.
У нас ще воєнкомат, да, проходить чи що? Щось таке. Я знаю, у нього там є Василькові,
Виходить, родичі Плотницького не просто мають тил у Києві, а ще й заробляють на цьому гроші. Хоча основні прибутки їм приносить не столиця, а родинний бізнес у псевдо-ЛНР.
Единственное, кто тут воровал и ворует, это Игорь Плотницкий. И гуманитарку в том числе.
Вы имеете в виду гуманитарную помощь?
Схоже, клан Плотницьких краде гуманітарку в голодних луганчан. І робить це через благодійні фонди «Добротолюбие» та «Славянська щедрость», де головують дружина та брат луганського князька. Ларису Плотницьку називають смотрящою за бізнесом в ЛНР. Подейкують, вона особисто отримує двадцять відсотків від кожної поставки гуманітарки, яку реалізує через прибрані до рук супермаркети у псевдореспубліках.
Вам спасибо большое.
Очевидно, гуманітарка непогано годує Плотницького, адже за версією видання «Власть денег» він посідає перше місце серед найбагатших ватажків терористів. Його капітал оцінюють у тридцять мільйонів доларів. Прославляючи руський мір, сімейство сепаратистів не поспішає відмовлятися від українського громадянства. Тож будьте пильними, раптом Ігор Плотницький з'явиться у вас по сусідству.
Произойдет перепланировка и будет единая целая семья.